Електронного ні, ні в якому разі. Це великий ризик для країни, хоча виглядає як просте популістичне рішення. Якщо у вас немає достатньо дільниць, бюлетенів, процесів, місць, де можна їх відкрити, ті ж виборчі дільниці за кордоном або навіть на прифронтових територіях, давайте використаємо Дію. Перепрошую, це стріляти собі в ногу, тому що, перше, будь-яка система електронного голосування має пройти цілу серію пілотів на практиці. От були б у нас мирні абсолютно умови, проводили б ми місцеві вибори, рішенням Верховної Ради спробували б пілотно в одній громаді великій запровадити електронне голосування. Тоді провели в 3 громадах, тоді в 10. Зробили такий чекап IT-системи захисту, перевірили, чи громадянам це окей, чи всі розуміють, як це працює. І тоді вийшли на масове застосування. Так робили естонці. Тобто в них вперше загальнонаціональне голосування електронне відбулося тільки після енної кількості пілотних спроб. На перших повоєнних таке робити – це великий ризик. Плюс ми все ж таки маємо усвідомлювати, що Росія має різні інструменти втручання в процес.